Вітаю вас, малята! Погляньте у віконечко, яка гарна пора року осінь. Сонечко яскраво світить, але вже не так гріє, як влітку. Дме вітерець. Ой, погляньте, а хто це до нас завітав? Це Оленка. Вона взяла з собою кошика. А куди ж тут вона зібралась? Мабуть, до лісу по гриби. І ми підемо. Погляньте, яка чудова осінь навколо. Осінь чарівниця своїм пензлем розфарбувала листочки на всіх деревах і кущах. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково. Восени і парк, і гай розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. І саме восени в лісі виростають гриби. Малята, чи знаєте ви правила, які існують при збиранні грибів? Давайте пригадаємо. Гриби потрібно збирати тільки з дорослими. Гриби потрібно збирати тільки ті, які ви добре знаєте. Ніколи не збирайте гриби і не вживайте в їжу, у яких біля основи ніжки є стовпшення. Наприклад, як у червоного мухомора. І не куштуйте їх. Намагайтесь брати гриби тільки з ніжкою. Особливо це стосується сироїжок. Так можна уникнути зустрічі з блідою поганкою, дуже отруйним грибом. Ніколи не вживайте сирі гриби або зіпсовані, так ви збережете своє життя. А коли вже трапилась біда, швиденько викликайте швидку допомогу. Під час збирання грибів не слід торкатися руками очей, обличчя, не їсти. А після завершення роботи потрібно ретельно вимити руки з милом. Давайте пригадаємо найпоширеніші їстівні гриби. Це білий гриб, маслюк, польський гриб, підберезовик, шампіньйон, підосиновик, лисички та інші. Існують ще отруйні гриби. Їх дуже багато. Вони різного кольору і різного розміру. Є дуже красиві, але будьте обережні, вони дуже шкодять нашому організму. Погляньте, гриб білого кольору – це бліда поганка, а цей червоноголовий красень у цяточку – це мухомор. До рук їх брати не можна. Малята, уявіть, що ви знайшли отруйний гриб. Що б ви будете з ним робити?
Потопчете ніжками, зріжете їх чи не чіпатимете, а підете далі. Я залишу їх і піду далі. Хай собі ростуть. Це ми їх не вживаємо, а дикі тварини їх їдять. Отже, не чіпаємо їх. Збираючи гриби, будьте дуже обережні. Дивіться під ноги, щоб не зруйнувати чогось будиночка чи не наступити на якогось мешканця лісу. Адже ліс – це дім диких тварин, птахів, комах, а ми в ньому гості. Бережемо природу і оберігаємо її. А ви намалюйте гриби, які вам більш сподобались. До нових зустрічей, до побачення!